Масована атака на Москву, на нафтопереробний завод. Загалом за це, за цю добу Міністерство вбивства Російської Федерації повідомило, що було збито сто п'ятдесят вісім дронів на п'ятнадцять, в п'ятнадцяти областях Російської Федерації. Ну, тобто це таки масована атака. І ще раз просто повторюся, що враховуючи розмір Російської Федерації, ти всюди П В О не поставиш. І отам далі, по-моєму, якраз буде цьому підтвердження. Але спочатку наше любиме Москва, как много в этом слове. Значить, дрони летіли на Москву вранці. А вранці якого дня? Я заплутався. Суботи чи неділі, неважливо. Ніби неділі. І от, що мені сподобалося, там є перше відео, це влучання дрону в якийсь населений пункт під Москвою з назвою, що там з дураками, коротше, пов'язано, як це, Деревня дураков, пам'ятаєте, був такий серіал. А, ну от, можемо подивитися. А далі просто, Влад, це перше буде населений пункт під Москвою, а далі в динаміці, значить, як літали дрони. Тільки ж ви самі розумієте, що наші кореспонденти, які коментують ці події, вони це коментують специфічно, як ви розумієте.
Летит, летит, да, вон, вон он, да, такой же. Ебать, ля, сейчас опять.
Ну, оце було смішне, це е, на рибалку мужики вийшли, а тут летить дрон, е, і його збивають, і виходить, що рибу розпугали. Е, поїхали далі.
Дядь, я из-за солнца его не вижу. Где он летит-то? А куда? О, он туда далеко, в другую сторону полетел.
Как по капотне ёб.
Опа.
Не сбили.
Все, все, сбили его.
Вон, папа.
Ой, бля. А что это взорвалось, Сереж? Что?
Вот, ебать.
Сука, пидорас, блядь!
Пиздец. Бля.
Пидорас, стреляйте, блядь!
Мужики, сбейте его, блядь. Бля, это ПВО, они из автоматов, что ли, стреляют? Вот интересно. Бля, пошел вниз. Ебать.
Блядь!
Ничего себе. Вот это прилет. Все, горит, бля.
Ну только что въебали.
А, та, ну а це нас, <clears throat> наслідки влучання в цей нафтопереробний московський завод. Та там, ну, нема сенсу, там цей вогник просто показується дуже довго. А, що мені сподобалося а, у всій цій драматургії? Это ПВО что, из автоматов стреляет, что ли? Ну, получается, что так. Что из автоматов стреляет. Вот такое вот ПВО над Москвой. І, ну, можна було би з одного боку і поржать, конечно, з цього. Ну, можна, можна і ржать, в принципі, сміятися, да? Але, да, от далі буде вам картинка. Далі вам буде картинка з розташуванням засобів ППО російського навколо Москви. І там можна побачити двадцять дві позиції З Р К С триста, С чотириста, три дивізіони С триста п'ятдесят і навіть два дивізіони чудо зброї С п'ятсот зафіксовано.
Ну і це ще не враховуючи там панцирі, буки, тори, те, що тактичне, да, те, що, те, що ближній і середній радіус діє. І бачите, все одно виходить, що дрони якось долають ці позиції П П О. Москва, як много в этом слові, розумієте? Оточили з усіх боків, але дронам якось вдається долітати до нафтопереробного заводу. Ну там Собянін сказав, що все починили, коротше, все працює, все окей. Єдине, що, єдине, що подякував за хороший донейт на З С У. Я думаю, що хлопці вам теж подякують. Давайте тоді вже так, якщо вже така е, двіжуха пішла по донейтам, вісімдесят вісім тисяч п'ятсот. Давайте на ранок встановимо цифру дев'яносто тисяч. Оце от наступний крок наш буде. Це лише півтори тисячі, умовно кажучи, скільки там? п'ятнадцять людей по сто гривень. От. І там же ж купа призів, про які там Іра більше знає, я не в курсі, мені з Дніпра не видно. Ну і якщо ви доб'єте щирик до ста тисяч до кінця етеру, ми вам також будемо вдячні. Е, та, так от, долають дрони таку ешелоновану е, систему П П О. Ну, ми бачили там на рибалки якісь збили, щось збивається. Можливо, скоріш за все, навіть більшість дронів збивається. Але це така перша масована атака на російську столицю. Будемо слідкувати за новинами далі. І от я вже казав, до речі, ну це так, пофілософствувати, поділитися думками, що ну, нема сенсу там що то обстрілювати Москву як Москву, але от такі точкові об'єкти, от як нафтопереробний завод, а чого ні, можливо, можливо, знову таки буде влучання як в Омську в цю штуку, як вони там називаються, А В Т, А В С, не пам'ятаю. Коротше, штука, яка переробляє з нафти, робить керосин, там, бензин і, і дізель який-небудь. Ух ти, е, супер, е, супер, друзі, подякували. Оу, оу, Ган, Ганна, Ганна встиг прочитати, е, далі не встиг. В будь-якому разі, е, дякуємо двом останнім людям, які задонейтили хороші суми і покращили нашу статистику. Ми все ближче до мети, получається. Мета там, бачите, сто двадцять одна тисяча п'ятсот. Чому? Тому що збирали багато, потім просто на термінові потреби Роман знімав кошти і перераховував військовим. Долучайтеся і всі решта. Давайте тепер уже тоді дев'яносто три тисячі зробимо в зборі на З С У. І двадцять гривень у когось є, отам щирик, ну, ви самі розумієте, що сам Бог велів, так би мовити, двадцять гривень закинути. Та, Так, ладно, це все, короче, хорошо. Я маю на увазі, що ви продовжуєте робити те, що ви робите, але ж мені треба вам далі щось розповідати. Зараз буде феєричне відео перше. Далі вже просто, так би мовити, бекграунд події. От, але перше відео феєричне, там дітей відженіть від телефонів. Чи не від... Можете, вони вже все одно все знають.
Блядь, шахид, вон въебал по ГРЭСу, все, въебало. Въебали в ГРЭС, нахуй, нихуя себе, зай. Еще въебали он в ГРЭС. Это, говорит, шахид летит, нахуй, нихуя себе.
Я тебе говорю, я слышу.
Чё, чё за хуета, блядь, происходит, ёб твою мать, нахуй. Катюх по ГРЭСу ебашит по-нашему, прикинь. Ебучий насос, нахуй. Это что за прикол-то, блядь, зай, это в натуре в ГРЭС ебашут, нахуй.
Е, ну, от е, такі коментарі. Е, звісно, смішно, що він каже, що це шахід. Е, ну, бо, очевидно, він просто з новин інших Б П Л А не знає. Да, ну і по ГРЕСу в'єбали зай, це дуже смішно. Ну і далі там, е, значить, буде ракурс здалеку, через ріку. Е, це Твер, е, і вона якось смішно так називається, я забув е, це слово. Е, буде ракурс здалеку, ракурс зсередини, е, красота неописуемая.
Подорвали гэ эр пэ. Подача газа на ГРЭС. Первое сентября.
Так, ну, е, побачили ви влучання в ГРЕС. І, е, ну, прикол в тому, що ще й газорозподільчу мережу таке ж було влучання. Ці два останні відео — це, я так розумію, газ, який постачається на цю ГРЕС. Ну, там губернатор теж сказав, що, коротше, все потушили. Ну, те, що вони потушили, ми бачили на відео всередині е, ГРЕС. Як сказав наш продюсер Дмитро, тепер вона виглядає набагато краще. Але чи зашкодить це, ну, продукуванню продукту, перепрошую за тавтологію, ми не знаємо, але очевидно, що все лагодиться. Не лагодиться тільки тоді, коли фігачить туди ледь не щодня.